Два з половиною з першого січня дві тисячі восьмого року по перше травня дві тисячі десятого року в області надано у власність земельних п'ятдесят одну тисячу земельних ділянок площею сорок три тисячі гектарів. Для ведення особистого підсобного господарства вісім тисяч, для ведення садівництва три тисячі, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва тридцять одна тисяча і під житлове будівництво вісім тисяч. Ви бачите, що найбільше питому вагу складають землі, які виділені для товарного сільськогосподарського виробництва. Ми бачимо, що надзвичайно великий масив документів, матеріалів необхідно було проаналізувати рішень районних державних адміністрацій, міських рад, міських виконавчих комітетів, міст обласного значення, сільських рад і так далі. За цей час, за цей час чи за час на першому етапі роботи комісії також було проаналізовано в кількісному вимірі судові справи в розрізі районів та міських рад, і найбільше таких судових справ було розглянуто в Дрогобицькому, Жовківському, Миколаївському, Пустомитівському, в місті Бориславі та Дрогобичі. Проти, протягом цього періоду, який ми аналізували, виявлено більше семи тисяч сімсот порушень земельного законодавства. Більше семи тисяч сімсот порушень. Василь Михайлович сказав, що надзвичайно багато було і є скарг і земельних питань. Правда, в останні місяці е, трошечки зменшується чисельність скарг. Дуже багато вони направлялися в адміністрацію президента, в Кабінет міністрів, в облдержадміністрацію. На кожному прийомі громадян у керівництва облдержадміністрації основна частина часу займає розгляд земельних питань.